Уряд Ірану категорично відкинув прохання Сполучених Штатів повернути безпілотний літак типу дрон, що потрапив до рук іранських військових. Натомість Тегеран вимагає від міжнародної спільноти офіційно вибачитися за використання літака-розвідника над його територією, а також засудити дії американців. Тему продовжить Зорислав Байдюк.
Іранські посадовці стверджують, що їх спеціалісти змогли перебрати на себе контроль над американським літаком-шпигуном і посадити його. Натомість Пентагон наполягає, що апарат приземлився через технічні проблеми. Існують побоювання, що іранці зможуть розкрити таємницю покриття літака, що робить його невидимим для радарів. Апарат, можливо, також обладнаний високотехнологічними оптичними приладами, які здатні ідентифікувати особу з висоти у кілька кілометрів. У понеділок президент США Барак Обама підтвердив, що Вашингтон попросив повернути літак.
I'm not going to comment on
Я не буду коментувати таємні питання розвідки, але, як вже повідомлялося, ми попросили повернути літак.
intelligence matters that are classified. As has already been indicated,
Щоправда, американські посадовці сумніваються у здатності іранців відтворити захоплену ними технологію. Не бачить великої загрози і експерт інституту Катона Крис Пребл. На його погляд, питання лише у тому, як продовжувати спостереження за іранською ядерною програмою.
The question is whether or not we, the United States, and the other Western powers that are watching the Iranians, will change the mix of assets used to monitor them.
Питання в тому, чи Сполучені Штати та інші західні сили, які спостерігають за Іраном, змінять засоби, за допомогою яких слідкують за діями іранців.
Перебуваючи у Венесуелі, президент Ірану Махмуд Ахмадінеджад заявив, що люди, які змогли посадити літак, зможуть розсекретити таємні технології, якими він обладнаний. Як і інші іранські посадовці, він заперечив можливість повернення захопленого літака американцям. Це вже другий випадок втрати американцями таємної технології цього року. У травні під час ліквідації Осами Бін Ладена у Пакистані на місці операції залишився пошкоджений вертоліт, покритий таємною фарбою, що робить його невидимим для радарів. Зорислав Байдюк, Голос Америки.